Повторення вивченого в початковій школі. Тема «Мова і мовлення». Що таке мова? Мова – найважливіший засіб людського спілкування. Для чого потрібна мова? Мова потрібна, щоб спілкуватися, думати, пізнавати світ, мати друзів. Скільки існує мов у світі? У світі існує від 3000 до 6000 мов. Вважаю, що праця і мова сформували саму людину, допомогли нашим предкам створити людське суспільство. Без мови людина не змогла б ні думати, ні творити. В Україні державною мовою є українська. Вона вважається найдавніша, наймилозвучніша і найбагатша мова світу. Сучасна українська мова налічує, згідно зі словником Національної академії наук України, близько 256 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються в цей час. Українська мова дивує і захоплює багатством словника. Своїм корінням сягає глибини тисячоліть. День української мови та писемності відзначають 9 листопада. Цікаві факти про українську мову. Найбільше перекладений літературний твір – це «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Він перекладений 140 мовами народів світу. Найбільш уживаною літерою в українській абетці є літера П. На неї також починається найбільша кількість слів. Літера Ф найменш уживана. Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Це слово дихлордифеніл трихлорметилметан. Пташка красна своїм пір'ям, а людина знаннями. Наше мовлення може бути усним, це коли ми говоримо і чуємо, писемним, коли ми пишемо і читаємо, монологічним, це зв'язуване висловлювання однієї особи, яка має на меті про щось повідомити, та діалогічне, це розмова між двома або кількома особами. Яка ж різниця між мовою та мовленням?
Мова поєднує в собі звуки, слова, сполучення слів, речення, які підкоряються певним граматичним правилам, та тексти. А мовлення – це мова в дії, це процес використання людиною мови для спілкування. Які ж існують види мовленнєвої діяльності? Це говоріння, вміння самостійно користуватися мовним матеріалом, читання, сприймання і розуміння написаного або надрукованого повідомлення, письмо – це передача думок, міркувань у письмовій формі, та аудіювання, сприймання і розуміння усного мовлення. Яким ж повинно бути мовлення? Мовлення повинно бути змістовним, послідовним, багатим, точним, виразним, доречним та правильним. Але вживати мову можна по-різному, тому виникло поняття культура мовлення. Усне мовлення – це слово, міміка, жести, сила голосу, інтонація має бути правильним, виразним та зрозумілим. Писемне мовлення – це літери, цифри та знаки мають бути каліграфічними, зрозумілими, грамотними, чіткими та охайними. Культурою мовлення характеризуються слова ввічливості, наприклад, до побачення, смачного, перепрошую, вибачте, дякую і так далі. Ввічливість – риса характеру, яка визначається гарними манерами, добрими вчинками та доброзичливим ставленням до людей. Дякую за увагу, дякую за ваші лайки.